Всім привіт! Я думаю, ви всі бачили наш серіал з минулого року. Серіал е, «Школа». Ось, ми його знімали, ми зараз його дивимося, це так смішно, ми просто животи рвемо собі. Ось, тому ми захотіли зняти ще одну серію серіалу «Школу» для вас. Погнали!
Дивіться, що в мене є.
Погнали диви... Погнали дивитися! У! Ого, цікаво, що нікого немає.
Добрий день! А, нікого ще немає, і вчителька сумка є, і папка. Ладно, якось странно. Так. Дивимося. Дивимося, що.
О, привіт.
Привіт.
Як завжди, я остання.
Угу. Ти вгадала.
Діти, добрий день, починаємо урок.
Добрий день.
Так, дістаємо е, листочки і ручки. У нас контрольна робота з, з математики.
О, ні.
Знов якась качка завелась на дворі тріщить.
Але, але контрольна буде моя, ви не, ви не зможете списати. Зараз я прийду, бо забула контрольну.
Вчителька, знов, вчителька, знов якась качка завелась нас під двором і кричить.
Зараз я прийду.
Ага. Який урок?
Так, е, да, математика. У нас буде контрольна, але контрольна буде усна. Так. Е, зараз я... А, ось сумка. Так, ручка.
Математика.
Математика, Аня, Альона, Аня, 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 Аня.
Са.
Аня. А де Аня? А де Аня?
А нема Ані. Знов, як завжди, прогулює.
Добре. Так, зараз. Математика де? Так, математика Саша. Е, Саша. Е, Аля, Аня є? Аня є?
Нема.
Альона є?
Є.
Саша є?
Є.
Е, добре. Записуємо тему е, е, уроку. Так.
Можна вийти?
Виходь. Але я вам пишу різне, щоб ви один з одного не списували.
Добре. Я вже пішла.
Можете розв'язувати.
Угу.
Зим, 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 зим. Я зараз, діти, вийду, почекайте.
Тут.
Так, давай, давайте зошити.
А я не дописала.
То дописуй, поки я буду Сашу перевіряти. Саша, зошит.
Так, перевіряння.
Я вийду, я...
Так, быстро.
Я зараз вийду. Добре.
Так, зараз я, Саша, твій перевіряю. Е, так, значить, де твоє? А, ага. Значить, правильно, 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 правильно. Молодець, в тебе все правильно. Саша. Молодець, в тебе все правильно. Е, Альона. Правильно. Е, вісім. Правильно. Правильно, правильно, правильно. Альона, я твоє перевірила. Так, зараз я вам поставлю журнал оцінки. Е, так, зараз я вам поставлю. Ти куди? Так, Альона. Е, так, значить так. Саші за контрольну ставлю п'ять з плюсом.
П'ять.
А ми по п'ятибальній системі.
А, де?
п'ять з плюсом. Альоні за роботу ставлю чотири. Ну ти, Альона, сердечко малювала, я нічого не зроблю. Так.
Ну,
Дзинь-дзелень, дзинь-дзелень.
Та нема тут.
що там у нас нового тут від Саші? Угу. Якась фігня валяється, коротше, хай де там казик. Е, во, ой, її рюкзачок. О, телефончик, телефончик. Та телефон це не інтересно, я вже в ньому лізла. Ой, якась записка. Привіт. Привіт. Надіюся, Аня не дізнається, що було вчора. Та ні, не дізнається, то добре. Угу. Ха-ха-ха. Цікаво, а що Аня ж має не дізнатися?
Дзинь-дзелень, дзинь-дзелень.
От. Так, що тут за записка забула? Так вона в мене лежала е, в рюкзаку.
Що таке, Саш?
Нічого. Що?
А в мене що тут все розкидано?
Він лежав там.
Діти, успокоїли, що ви тут вже за бойки?
А в мене що тут все розкидано?
Кричите вас, кри, кричите вас же аж на коридорі чути. Що? Де Альона пропала, Саша? Куди вона побігла?
Вона йде собі. Вона щось не знаю.
Весь день сьогодні якийсь капець.
Вона, походу, до своєї качки йде.
І тут дозволяється.
До якої ще качки?
Та, яка просто нам підскакать під це, як там, під вікном.
Вона що, додумалась качку в школу притащити?
Вона, я її називаю це його мужем.
Стоп, почекайте, а який у нас зараз урок?
Фізкультура.
Бляха, у мене ж нога не можна бігати.
Так, діти, вставайте сюди. Діти, вставайте. Переді мною. Давайте. Мама! Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь. Перерва.
Так мене вже задовбала, блін, та Аня. О, є ідея. Може, я спеціально її підставлю і її відсторонять від школи. Народе, а ви знали, що я Саша тайний поклонник?
Що, реально в Саші є тайний поклонник?
Да.
Що?
Да, ну я не знаю чого, хто він, тому що там все перекреслено, але я думаю, я скоро дізнаюся.
Ого, це капець. Ідем?
А давай.
Подивимось.
Давай всім розкажемо всій школі на, ін- на другому поверсі.
Давай, пошли. Саша є тайний поклонник.
Да, але його, я не знаю, хто це, тому що там все перекреслено. І знаєте, що там було? Тому що я дізналася в тому якомусь листі, там, де вона йому писала. І, коротше, там таке було.
Да. Ми ще... Ми, да, там таке було. Ми ще, звісно, не знаємо, хто це, але ми точно знаємо.
Конечно.
І...
Нащо вона це зробила? Вона за це відплатить.